Так, ось редуктор наш і блок кінцевих. Значить, ось це у нас блок-контакт. Він спрацьовує на цей, там якраз візок практично в кінці, ну скоро буде кінець. І ось у нас куліса нажме кінцевий. Я його натискаю, все спрацьовує. Вперед зупиняється. У нас номера 5, 5, 6 номер з цього кабеля, 5, 6 прийшов. Далі, який з них назад, я поки не дуже розумію, бо все одно нічого не працює. Але фактично блок-контакти у нас, які тут є. Номера. Значить, сусідній блок-контакт у нас сьомий і якийсь там. Сьомий і ніби 23-й. І що за такі 23-й, не зрозуміло. Сьомий і 23-й. Сусідній блок-контакт. А з цієї сторони у нас пара другий, третій, і тут четвертий і перший. Четвертий і перший. Четвертий шліфований. Куди він пішов? Як це він? Четвертий. А, от якраз і 23-й. Оцей шліфований, це і є 23-й тут, бо він з 23-м проводом просто шліфований сюди, на сусідню групу. Тобто, значить, цей блок-контакт фактично має назву сьомий і четвертий. Бо вони тут разом сидять. Вон там. І фактично я коротив цей, ну всі коротив ніби, назад все одно в нас нічого не їде нікуди. Так що щось десь в інакшому місці. Так, це у нас такий баштовий кран. Пробуємо допомогти йому працювати, бо візок поїхав в кінець самий вже, а назад не хоче вертатися. Так, значить, ось вони заходять, наш кабель з цього блока кінцевих на цей перехідний клемник. Фактично тут у нас починається з першої клеми 187 клема, номер провода. Це у нас перший номер 187, другий номер 188. І так послідовно. Третій, четвертий, це значить 189, 190. І так у нас в кабелі проводів ми маємо 9. Відповідно, 9 у нас аж 195. Значить, результат в чому? Погрався з цими кінцевими. Кінцеві фактично живі. А от катушка контактора то робить, то не робить. От тяжко було діагностувати, бо все дзвониться ніби. А тільки напругу подаєш, струм і все зразу відпадає. Коротше, контактор під заміну, тоді буде все їхати.